З'явились повні склади благодійного матчу на підтримку України. Два українці потрапили до символічної збірної першого туру Євро U21, а три клуби виступають проти створення платформи УПЛ ТБ. Вітання всім, хто не спав цілу ніч і моніторив ситуацію в країні 404. З вами Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. На загальних зборах учасників УПЛ був затверджений план-календар нового сезону. Якщо коротко, базова дата першого туру 29 липня, базова дата 30-го туру 18 травня. Все, як і раніше, граємо до початку грудня, потім перерва до кінця лютого. Також буде проведений Кубок України. Крім того, цікава інформація підлетіла по телепулу. Ну, як цікаво, там майже все очевидно, в принципі. На жаль. За інформацією та то таке, проти створення платформи УПЛ ТБ наразі виступають три клуби. І, звісно, це Дніпро-1, їх аргумент – контракт з плюсами, і Дніпрян підтримують Динамо та Зоря. Верес не проти об'єднання клубів телепул, але проти реалізації цієї ідеї у тій формі, яка пропонується зараз. Проект УПЛ ТБ як єдиний пул реалізовано не буде, повідомляє це ж джерело. 12 або 13 команд, в залежності від позиції Вереса, планують реалізувати план Б без відмовників, швидше за все на основі мультиплатформового принципу. Тобто матчі показуватимуться на кількох OTT-платформах, а також на Ютубі. Орієнтовна ціна пакету 50 гривень, очікуваний прибуток близько 40 мультів гривень на всіх. Подивимось, друзі, як буде насправді, але поки нічого нового. Віримо, що хоча б адекватна когорта клубів зробить гідний продукт. Ну, а щодо Вересу, то рівняни, певно, хочуть зробити продукт на базі свого YouTube каналу і реалізувати це так, як захочуть вони. Цікаво і цікаво, що з того вийде. Подивимось. Статистичний портал SofaScore склав власну символічну збірну першого туру молодіжного чемпіонату Європи U21. Туди потрапили Таловєров та Кащук. До речі, Олексій – другий в історії українець, який здійснив гол плюс пас у матчі Євро U21. Перший... А напишіть в коменти, хто перший. Я вам підкажу, це легенда українського футболу, яка зараз шукає, скажімо так, шлях в своєму житті. Напишіть коменти. До слова, друзі, сьогодні о 19:00 наші хлопці зіграють з румунами в рамках молодіжного Євро. За словами Ротаня, участь Мудрика і Ваната під питанням. Але все ж це не відміняє того, що ми маємо підтримати свою молодіжку, дивитись її поєдинок і робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Поїхали далі. За інформацією Спортарена, Зоря розглядає варіант підписання півзахисника Динамо Богдана Лєднєва. Але невідомо, чи луганський клуб орендує його, чи буде повноцінний Трансфер. Але вже відомо, що луганцям вдалося скористатись опцією викупу Гереро, і це дуже круто. Захисник Шахтаря Ярослав Ракицький продовжив контракт. Угода діє до 30 червня 2024 року. Новим головним тренером Марселя, де виступає українець Руслан Малиновський, став Марселіно Гарсія Тораль, повідомляє офіційний сайт клубу. Став відомий список гравців, які візьмуть участь у благодійному матчі на підтримку України, який відбудеться 5 серпня у Лондоні. І просто погляньте, які там прізвища. В команді Шеви на воротах Діда або Кудічіні, захист Канаваро, Галас, Карвалью, Оддо, півзахисту взагалі ховайся в жито, Макелеле, Есьєн, Зейдор, а в нападі Золла, Етоо, Лука Тоні, ну і Михайло Мудрик. А у Зіни яка банда? Легенда АПЛ Єнс Леман, Валенсія, Пірс, чемпіон АПЛ разом з Лестером Уес Морган, Пер Мертезакер, Бакарі Санья, Йон Арне Ріїсе, Патрік Вієйра, Бергер, Едгар Давідс, Уілшер, напад, Кін і Арвеладзе. Ну і коуч всієї цієї банди Арсен Венгер. Мені здається, з таким складом Арсенал би міг, в принципі, наступного сезону виграти англійську прем'єр-лігу. Це є справжній сплав зірок, що в тій, що в тій команді. І, друзі, пишіть коменти, яка з них переможе. А я поки скажу головну думку. Головне, щоб цей матч привернув настільки багато уваги до ситуації в Україні, щоб, як то кажуть, з кожної праски. Як то і має бути. На цьому все, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.